Так, всім привіт. 12:32, зараз ще, можливо, хтось підключиться. Я роблю трансляцію. Напишіть або скажіть голосом, чи видно MetaTrader. Дякую. Тоді поїхали. Почнемо з індекс долара. Так. І так. Когось там новини трошки позбивали в п'ятницю, да? Але, в принципі, мій торговий план не збився. Ми встигли з вами залетіти все ж таки в угоди. Все нормально, там стопи повиносило, та? Воно видно було, як просто виносить стопів і одразу пішло туди, куди потрібно, в принципі. Тому, і так, індекс долара. Якщо дивимося поточну ситуацію, конкретно те, що нам зараз показує графік, та, то ми бачимо, що в нас ось ця лінія супротиву, вона пробита і закріплена. Далі, момент наступний. Нам потрібно локально злом структури. Та, це має відбутися вище рівня 101,75. Локально злом структури є, локально, та? Все ж таки в нас тренд низхідний глобально, маємо про це пам'ятати. Давайте зараз подивимося на рівень. Ну, та, там дуже схоже було на те, що воно від цього рівня відіб'ється, досить сильний рівень, і денний рівень, і тижневий рівень. Ось, тому, в принципі, зараз я очікую, хотілося. Ну, дивіться, в принципі, в мене нічого не змінилося. Як я казала і ще неділю назад, 102,5. Давайте ми зупинимося хоча б на 102, да? Рівень 102, куди має ціна дійти. Потім наступний рівень, ось він, я вам покажу, чому я так ставлю. Наступний рівень, ось перший рівень, куди хочеться, щоб ціна дійшла, це 102, потім 102, 25, та ось тут рівень аж 4, давайте його виділю іншим кольором.
Де у нас зелений рівень тут? Ще щось, ну, зараз подивимося. Ось, бачите, ось рівень, де ціна також відбивалася, 102,25. Якщо зменшити графік, прям видно, хоча тут і не тіло свічки, а саме тінь, але я особисто це враховую, тому що там кольнув тінню і далі пішов туди, куди потрібно. Тобто це все, що виносить там стопи. Тому давайте ще раз з вами подивимося. Нам важливо закріпитись вище рівня 101,75. В принципі, із-за того, що ми вже пробили цей супротив, там більше півтіла свічки аж 4 закріпилась бича. Далі пробиття закріплення, наступна ціль 102, 102,25 і 102,5 так і залишається. Та ось наші рівні по індекс долару, найближчі рівні. А далі абсолютно можливо, що тренд збережеться низхідний, і індекс долара може падати далі, тому що ось ця ціль, вона чекає. 99,4, все абсолютно можливо, що до цієї цілі може ціна дійти. Але це вже ми потім розглянемо трошки пізніше, цей тиждень більш спокійніше, там не стільки багато новин. Тому, в принципі, ось наші цілі. Закріплення 101,75, наступне 102, 102,25 і 102,5. Тому розрахуємо поки що на це. І так, фунт. А із-за того, що все ж таки по фунту є цілі зверху, вони є. Да, якщо взяти оцей старший таймфрейм, D1 денний, так, ми чітко бачимо, що в нас реально дуже класний паттерн вимальовується як прапорець. Але рівень ось цей 61,8 Фібо, він чекає. І ось це найглибша корекція, куди може бути. Так, тут досить сильний рівень супротиву, тут рівень 61,8. А зазвичай, якщо ми беремо по хвилям, то глибша корекція завжди 50, або ну, типу глибше, ніж 61,8, це 50. Але я думаю, що нижче не піде. Ну хіба що може піти 1,2996, ну, можливо, тінню, так? Далі все ж таки от 1,33, 57, 58, іде, він там в мене позначений, там досить, куди фунт все ж таки прийде, це досить сильний рівень, і якщо ми вже так класно росли-росли, зараз локально-корекційний рух, ми його зловили, супер, так, тепер цей наче як прапорець виглядає на денному рівні, рости є куди.
Але то вже пізніше ми зловимо, ну, той рівень, там, де має рости. І якщо ми візьмемо ось так, намалюємо підтримку денну, саму денну, цю діагональну, там, то ми бачимо, пам'ятаємо ринок, якщо навіть ходить вверх або вниз, він все одно ходить вправо, росте чи падає, ходить вправо. Та? І якщо у нас ціна все ж таки прийде до нашого тейку, а мусить прийти, все на то схоже, треба просто трохи почекати, потерпіти. То далі я чекаю 1,33, 57, 58 як мінімум, є куди вирости фунту. Давайте менше ще таймфрейм глянемо, що тут у нас. Давайте я зараз подумаю одну хвилинку. Ладно, одну хвилинку думати не буду. І так, у нас тут рівень, да, ціна його не пробиває відразу, але видно, локально цей корекційний рух досить класний, тому що, якщо взяти навіть паттерн, то у нас тут є прапорець, який дуже класно пробитий, да, ось він. Якщо взяти його висоту флагштопа, то це якраз наш тейк, трохи вищий. Да? Пам'ятаєте, хто зі мною вчиться, я завжди кажу, що ніколи не ставимо висоту, а завжди тейк підтягуємо, так? Тому є куди впасти, просто можливо таке буде, що відретестить рівень, та відретестить, ось, може ціна вирости ще сюди, так, а потім далі вниз я очікую добити. Ось, треба почекати, маю добити, 61,8 зону цю маю добити. А далі, якщо купляти, або має бути якийсь канал, та, який буде пробиття, закріплення, ну, це буде прям ідеальна точка входу, так? А ще крутіше, якщо ми проб'ємо оцей супротив, закріпимося, і тоді в нас є куди рости. У фунта є цілі. Ось. По меншому таймфреймі у нас є локально прапорець, він ще не відпрацьований, є у нас 61,8 зона, та корекцію, можливо, 50, і таке можливо, що скоректується на 50, абсолютно можливо, але тримаємо на 61,8, щоб наверняка. Тому мусимо потримати, потерпіти. Канада, поїхали. Якщо брати Канаду, пробила супротив, класно, шкода, що ми тоді закрили угоду, треба було трохи стоп нижче ставити, та, трохи тут скотилось, ну нічого. Що у нас тут? Супротив пробитий, більше півтіла, бича свічка закріплена, та, ось цей супротив. Якщо подивитись уважно, в нас, на жаль, ще поки що немає ніякої впевненої, хоча зараз давайте глянемо. Бича свічка, ну вона така малесенька, бідненька.
Так, ціна у нас зажимається. Да? Ось тут в цьому діапазоні ціна зажимається, малює прапорець. Там можна вже навіть так трохи підняти. Хотілося б, щоб над супротивом вище закріпилось, але взагалі є куди. Так само, як я кажу, що якщо є куди фунту впасти, то так само і канадцю є куди вирости корекційно, локально, да, на 50. Тут класно видно. Ось тут 1,36,5, 1,3649 можна заходити в угоду. Зараз трохи треба почекати, щоб ми пробились, закріпилися. Да? Класний прапорець вимальовується. Саме, щоб було пробиття закріплення. Що більш консервативніше, да? Оцей рівень ми теж зміну структури, злом структури. Ну, треба пробити ось цей прапорець. І так буде спокійніше, і можна поторгувати буде на пункті 800 класно. Євро. Євро є куди ще також впасти. Я казала раніше, що євро все ж таки має глибше сходити на корекцію. Та, у нас тут і максимум понижується, і мінімум понижується. Зараз вам подивлюся. Секундочку. А якщо взяти D1, хоча ні, тут трохи тут не так, як у нас на тут там видно прям такий гарненький прапорець. Зараз ми подивимося. Ну, 61,8 ще не кольнули, так, ось цей рівень. Хоча ось тут вже було, ну, по євро трошки складніша ситуація, але 1,10 і 12 рівень такий цікавий. Ну, по євро мені складніша ситуація, якщо чесно, ніж по фунту. В принципі, хотілося б, щоб або скоректувалось на 50 фібо. Давайте глянемо зараз. Є тут поглинаючі свічки, є. Угу. Якщо ми візьмемо ось таку структуру, так, ось таку локальну ось тут висхідну, ми пробили і закріпились. Так? Є і одна медвежа, друга медвежа. Зараз може відбутись корекційний рух. Ціна, да, в нас ось є рівень, ось. Ціна може скоректуватись, відретестити ось тут. І далі, ну, 1, 10, 12, хотілося б ось тут побачити євро. Треба дивитись ось на цей корекційний рух. Зараз я подивлюся, що це у нас таке тут.
Ставимо рівень, перейдемо на менший таймфрейм. Так, ось сюди може ціна скоректуватися. 1,1075. Відретестити його, да, бо 61,8 далі. Як тільки ми проб'ємо і закріпимо 61,8, то далі у нас ціль 1,10,12, як мінімум, можливо, навіть на 50 по фібо. Отут дуже 1,1075 цікаво. Якщо звідси ціна буде відбиватися, то далі ми нижче підемо. Ну, по євро складніша ситуація, щоб зрозуміти, куди може зараз коректуватися, щоб там продати. Так? Певно, краще цього не варто робити з євро, якщо ми там, ну, зверху не продавали з вами. Пам'ятаєте, ось цей трикутник, він не відпрацьовував. Євро теж має досить сильний діапазон росту, є куди відрости. Ось, як мінімум, де євро чекає нас. 1,13, навіть вище зараз, ось так, ось рівень. 1,12,8, 1,13. Наступний рівень, ось він. 1,13,8. Ну, ось євро відкоректується на 1,1075, що там у нас індекс долара, та, також тестить супротив, відкоректується, і далі очікуємо глибшої корекції по євро, а далі ріст. Австралієць. Ну, австралієць, дивіться, в принципі, все, що мені потрібно було від австралійців, він для мене відпрацював все. Хоча я думаю, що якщо вже австралієць зайшов от в цей діапазон, де довго він стояв і флетив в історії, бачите, ціна зайшла сюди в цей діапазон, то так само по австралійцю очікую все ж таки добиття там 0,66 ось цього рівня, так? І тоді, напевно, продовження росту. Не знаю, треба дивитись по факту, що нам ринок буде давати. Але ж кажу, якщо ми зайшли вже зараз от в цей діапазон, де довго ціна тут флетила, то швидше всього і підемо до ось цієї підтримки 0,66. І так, новозеландець. Новозеландець, швидше всього, теж піде трохи нижче на корекцію, тому що... Ну, а ще по австралійцю, пам'ятаєте, ми в п'ятницю з вами розбирали, я говорила, що ось тут момент, хто був зі мною на огляді, так, в п'ятницю, коли ми з вами оглядали наші пари, наші угоди конкретно. Я говорила, що ось цей момент вже дає таку класну підсказку, що ціна все одно піде нижче, да, було перебиття ось цього мінімуму. Це ми скоректувались максимум, і ніякі новини тут не треба, ну, боятися, не повинні вони нам не заважати, тому що все було перебиття, ну, відкоректувалося, а далі та все, що відкоректувалося одним імпульсом, однією свічкою, все те було перекрите, сьогодні ми отримали тейк. Я думаю, що ми підемо нижче, так? Новозеландець, ну, взагалі класно все відпрацьовує. Давайте глянемо. Новозеландець, то саме. Бачите, заходить в цей діапазон в історії, тут широкий діапазон флету був. Він сюди зайшов. Пам'ятаєте, по новозеландцю я вам теж казала, що може бути такий діагональний гіб. Ось він. Ось ваш гіб. Він пробитий, закріплений. Далі яка може бути ситуація? Далі може бути ретест, так, шиї оцієї діагональної. І не треба лізти в новозеландця, продавати вже нічого не треба робити. Краще щось, ну, Канаду поторгуємо, там гарніше буде точка. Тут може, бо знаєте, з таким падінням, наприклад, як у новозеландця, він може тут стати у широкий флет, ну, тут набирати об'єм, потім, да, от ходити, наприклад, в цьому діапазоні, ось так, хвилями, а потім піде на відпрацювання, наприклад, цього каналу. Та, це може бути навіть і 2 неділі. Там, що у нас на наступній неділі будуть там важливі новини. Але, от, наприклад, мені більше бачиться, що може скоректуватись зона 0,68,8, та, і тут рівень. Ось, тому, ну, ось цей гіб. А давайте подивимося, якщо це буде його висота, висота голови, куди воно може відпрацювати? Ну, от плюс-мінус ось цей рівень. Давайте навіть його піднімемо, да, бо тут у нас теж є рівень. Ось вам, будь ласка, відпрацювання. Ну, я вже б не торгувала, наприклад, з новозеландця, але момент ось цього діагональника абсолютно можливий. Так, сюди ретест або сюди не страшно. І далі ціль ось тут. По бажанню. Я особисто не буду відпрацьовувати це, а по бажанню, хто хоче, ціль ось тут є. Ось історія, ось рівень, діагональний гіб, ретест, продавати тоді можна. Якщо не буде ніякого ретесту, продавати точно не варто, якщо з поточних піде сюди. Але ціль знизу є як і у євро, так і у фунта. Ну, по євро трошки мені складніша ситуація, але поверну ще раз до цього, що є куди скоректуватися, але тренд все одно висхідний і виросте ще. Австралієць, ми з вами новозеландець. Так, нафта. По нафті нічого не можу сказати.
Нафта зараз сидить на недільному і на місячному рівні. Що буде далі, поки що невідомо. На меншому таймфреймі треба чекати якусь формацію для того, щоб купляти нафту. Я не раджу зараз нічого робити з нафтою, ніяких підтверджень геть немає, тому баста, не треба. Так, ну по DAX поки що нічого не відомо, тут класно відпрацьований прапорець. Якщо, наприклад, ринок дасть, та, якщо ми можемо дотягнутися до цього супротива, і тут якийсь буде пін-бар, о, тоді можна продавати. Поки що тут нічого немає. Та ось дивитися на ці понижуючі максимум, понижуючі мінімуми, да, нам треба потім буде пробити ось цей рівень, але тільки якщо ми дотягнемося до супротива, і там буде якась відповідна свічка, може щось поглинаюче. Ну, євро-єна. Ну, малесеньке подвійне дно є. Давайте, о, я знаю, давайте подивимося. Ну, якщо брати ось так локально, аж 4, да? Ця свічка тільки формується, закриття її буде о 16:00. Та, це якщо пробити ось цей супротив, але якщо це брати малесенький оцей шматочок по ринку, то нам потрібно вище закріпитись, 159, вище закріпитись, типу нам ще треба 8 годин чекати як мінімум, та, тому навіть не ліземо, немає нічого. По всім єнам те саме. Ну, давайте глянемо долар єну. По долар єні, ну, таке собі є подвійне дно. Давайте глянемо вище. 1, 2. Тут рівень, зараз я намалюю, подивлюсь, чи він нижче не... Да, прямо на рівні. От як був трохи вище, було б дуже чудово по хвилям. А так це просто рівень. Є поглинаюча тут биче, три бичих навіть, да? Що може бути? Може бути взагалі ось це широкий флет, так? Може бути рівень. Це аж 4. Ну, якщо брати, тут є закріплення свічки. Ну, по єні. Ну, тут багато рівнів є зараз. Ну, ось перший 145, 147. Я не буду поки... Ага, тут такий, бачите, і трикутник, він його пробив.
Є пробиття закріплення, ну хіба що з дуже коротким стопом, да, ось стоп за цю тінь, і пробувати тримати до 147, якщо ми очікуємо, що індекс долара піде трохи вище. Але ж є, ну, якщо індекс долара там виріс, і ці пари гарно так впали, то єна все одно сама по собі там була не дуже вона впалася індекс долара. Золото. Золото, золото. Давайте глянемо. Мені подобається, що тут є поглинаюча медвежа. Тобто п'ятниця у нас закрилась з медвежим поглинанням, не з бичим, це класно. Ось такий у нас клин, він пробитий, відретестений, є медвеже поглинання, є рівень. Ось цей рівень, так, ну рівень досить сильний, не пускає золото нижче. Не подобається мені отут, що мінімуми підвищуються. Ось тут мені не подобається формація. Але подобається, що тут медвежа свічка така гарна закрилась попередня. З іншої сторони, подобається, що тут було закріплення півтіла. Ну, давайте так. Треба чекати, чекати. Хотілося б, що золото сходило нижче. Ну, наче все свідчить про те, що мало б сходити нижче. Треба поспостерігати. А нам дуже важливо знов закріпитися нижче 24,84. Та, то ми все цей рівень поцілували і наверх. Та, тут якісь є об'єми сильні. Але п'ятниця медвежою закрилась. А неділя? Треба чекати. Треба чекати, набрати терпіння і почекати. Я все ж більше за те, що ми мали б сходити трошечки нижче по золоту. Почекаємо. Срібло. Срібло зажимається у трикутник. Денний рівень у трикутнику, тому, в принципі, да, срібло може ходити і так зажиматися. Не чіпаємо срібло взагалі. Коли проб'є, закріпиться, будемо купляти, продавати. Але якщо дивитись глобально, то я думаю, що Я думаю, що срібло має взагалі вирости до 36. Ну, якщо глобально. 35-55 ось тут рівень. Срібло поки зажимається у трикутнику. І так. Буду євро, НСД. Ми відпрацювали, у нас є тейк, нічого складного тут немає. Зловили рух. А франк, Ульяна, франк. Вимальовується подвійне дно. Пробиття, закріплення, його висота відпрацювання 0,86,5, да? Якраз проб'ємо, закріпимо супротив, аж 4 свічкою, да? Ну, поки що ось рівень 0,8526, 0,8650. Ну, дуже хотілося б побачити фунт на 0,8714. Ось тут, в цій зоні. Глобальна зміна структури може відбутися тільки коли ми проб'ємо і закріпимося вище цього рівня 61,8, 0,8728 глобально. Поки що це рух догори корекційний. Відпрацювання подвійного дна 0,86,5. Більш глибша корекція по Фібо 61,8. Що у нас тут євро? Аут. Давайте глянемо. Ну, тут злом структури є, відпрацьовує, вимальовується прапорець, треба чекати, нічого тут немає. AUD/CAD розказувала в п'ятницю, да, що ми могли довше тримати угоду, яка в нас тут закрилась по тейку, тут зажималась ціна у трикутник, ось новини, знову ж таки, там стопи повиносити, а трикутник супер вже відпрацьований. Так, друзі, яку пару ще треба подивитись комусь, скажіть? Це ніяких пар, нікому нічого не треба дивитися. Біткоін.
Бачите, біткоін сидить на рівні 61,8. Відбивалось тут, тут ціна відбивалась. А може дійсно, і ось взагалі, бачите, тільки що рівень поставила 50 974. Максимально, куди, я думаю, може спуститись біткоін, це 46 611, а далі в ріст. Це саме найглибша його корекція, але не думаю, що сюди дійде. Ні, дякую. Будь ласка. Тоді все, торгуємо. Гарного нам профітного тижня і до зустрічі. Будь ласка. Чао!